З цими фразами ви не загубитеся в аеропорту. Чи ви знаєте їх всі? Hi everyone, happy to see you back. В цьому відео розберемо та вивчимо фрази, без яких вам не обійтися в міжнародному аеропорту. Фрази, які вам знадобляться на паспортному контролі, під час перевірки документів, під час перевірки багажу. Розберемо, як правильно запитати, якщо вам потрібна інформація, як попросити про допомогу, як сказати, якщо у вас є якісь труднощі, чи ви погано себе почуваєте. Тож всі найнеобхідніші фрази, які ви можете почути, наприклад, від співробітників аеропорту, та які вам, можливо, буде необхідно сказати. Точніше, неможливо, а напевно. В попередньому відео ми вивчили з вами найнеобхідніші слова, які вам знадобляться в міжнародному аеропорту. А в цьому відео ми вже будемо використовувати їх в реченні. Разом з тим відео я також дарую вам файлик, в якому ви знайдете всі ці слова, тож ви його можете собі завантажити, роздрукувати, користуватися. І в цьому відео ви також знайдете допоміжний файлик з усіма фразами, які ми зараз з вами вивчимо. В наступному відео Speaking Practice відпрацьовуємо їх, розвиваємо мовлення, використовуючи ці нові фрази. В наступному відео покажу вам техніку запам'ятовування довгого речення. Як вивчити довше речення легко і швидко. Всі посилання я залишу під відео, а зараз let's dive into it! Тож, коли ви прибули до аеропорту перед вашим вильотом, before your departure, вам можуть знадобитися наступні фрази. Excuse me, where is the Emirates check-in desk? Перепрошую, де знаходиться стійка реєстрації авіаліній Emirates? Замість Emirates ви, звичайно ж, можете підставити будь-яку іншу авіалінію. Excuse me, where is the Emirates check-in desk? May I see your passport, I D, visa? May I please see your passport, I D, visa? Під час реєстрації ви можете почути це питання від співробітника. Чи можу я побачити ваш паспорт, I D – Identification Document, документ, що засвідчує особу, або вашу візу. May I see your passport, your I D, Visa. Do you have any luggage to check? Do you have any luggage to check? Are you checking any baggage? Are you checking any baggage? Чи ви реєструєте багаж? Різницю між luggage та baggage розбираємо в окремому відео. Обов'язково перегляньте. Найнеприємніша фраза, особливо для нас, дівчата. Sorry, your luggage is overweight. Sorry, your luggage is overweight. Overweight має надвагу. Мені шкода, ваш багаж заважкий. І тоді нам доводиться платити additional fee, додаткова плата, additional fee. Sorry, your hand luggage is too large. Або Sorry, your carry-on luggage is too large. Ваш ручний багаж завеликий. You will have to pay an oversized baggage fee or overweight baggage fee. Вам доведеться заплатити додатковий кошт за oversized або overweight baggage. Що ви скажете? No problem. How much is the fee? All right. How much is the fee? Скільки це буде коштувати? Яка є плата? Where can I pay? Де мені заплатити? Where can I pay? Де заплатити? Скоріш за все, вам доведеться пройти до іншої каси, тож ви уточнюєте Where can I pay? Можливо, ви захочете запитати Could I get a window seat? Could I get an aisle seat? Чи можна мені місце біля вікна або біля проходу? Window seat, aisle seat. Або якщо ви летите з кимось і ви хочете сидіти разом. Could we please get the seats next to each other? Could we please get the seats next to each other? Next to each other. Коли вас зареєстрували і прийняли ваш багаж, here is your boarding pass. Ось ваш посадковий талон. Here is your boarding pass. І звернуть вашу увагу. Your flight leaves from gate twelve A and it will begin boarding at five twenty. The gate closes at five fifty. Ваш рейс відлітає з виходу дванадцять A. Посадка почнеться у п'ятій двадцять, вихід закриється у п'ятій п'ятдесят. Найважливіше, на що необхідно звернути увагу на своєму boarding pass. Boarding starts, посадка починається. Gate closes, вихід закривається.
Departure – час вильоту. До речі, якщо ви плутаєтеся, як сказати час англійською, як почути, як зрозуміти, про котру годину говорять, в мене є окреме відео на цю тему. Запрошую, посилання залишу під цим відео. Далі фрази під час security check, перевірки безпеки, коли перевіряють наш багаж. Any electronics, please place them in the basket. Електронні прилади, будь ласка, покладіть їх у корзину. Any electronics, please put them in the basket. Please place your liquids in the plastic bag. Please place your liquids in the plastic bag. Будь ласка, складіть рідини в пластиковий пакет. Please place your liquids in the plastic bag. Please take your belt off. Please take your scarf off. Please take your shoes off. Please take your jacket off. Будь ласка, зніміть ремень, зніміть туфлі, зніміть куртку, зніміть шарф. І також place them in the basket. І покладіть все в корзину. В ситуації, коли ви загубилися. Якщо ви бачите поруч співробітника, ви можете підійти до нього і сказати «Excuse me, I guess I got lost». Перепрошую, здається, я загубилася, загубився. Excuse me, I guess I got lost. Could you please help me? Could you please help me? Ви б могли мені допомогти? Excuse me, how can I get to flight connections? Наприклад, ви не можете знайти шлях на пересадку на ваш наступний рейс. Excuse me, how can I get to flight connections? Скоріш за все, співробітник запитає у вас Can I see your boarding pass? Чи можу я глянути на ваш посадковий талон? Can I see your boarding pass? Або запитають What's your destination? What is your destination? Який ваш пункт призначення? Куди ви летите? What is your destination? What's your destination? Які голосові оголошення ви можете почути? Dear passengers traveling to city, the boarding is now open. Шановні пасажири, подорожуючі до такого-то міста, посадка вже відкрита. Dear passengers traveling to London, the boarding is now open. Dear passengers traveling to London, please proceed to gate twelve A, наприклад. Будь ласка, проходьте до виходу дванадцять A, наприклад. Please proceed to gate і далі номер виходу. Фокусуйтеся на слові proceed, проходьте, будь ласка, продвигайтеся. Найважливіша фраза Attention, this is the final call for the flight to London, наприклад. Увага, це останній поклик, тобто востаннє ми зовемо пасажирів на такий-то рейс, такий-то номер до такого-то міста. Ви можете почути final call або last call. Attention, this is the final call for the flight number to city.
Attention, this is the final call for the flight number to city.
Фрази під час польоту. Якщо ви погано себе почуваєте. Excuse me, may I get a sickness bag? Або an air sick bag, або a waste bag. Excuse me, may I get a sickness bag? May I get an air sick bag? May I get a waste bag? Excuse me, could I have some water, please? Чи можна мені води? Could I have some water, please? Could I get some water, please? Якщо на борту захолодно або, може, заспекотно. Excuse me, it is a bit too hot. Або it is a bit too cold. Could you please adjust the A C? Перепрошую, є трохи захолодно, є трохи заспекотно. Чи могли би ви відрегулювати кондиціонер? Щоб прозвучати ввічливо, додайте ось це маленьке слово a bit. Трошечки, трошки є захолодно, трошки є заспекотно. Excuse me, it is a bit too hot. Excuse me, it is a bit too cold. Could you please adjust the A C? A C – це air conditioner, кондиціонер. Коли ви вже прибули до свого destination, до свого місця призначення, вам необхідно знайти свій багаж, тож, можливо, вам знадобиться запитати: Sorry, where is the luggage reclaim for the flight from Kyiv? Excuse me, where is the baggage claim for the flight from Kyiv? Ось це baggage claim, або baggage reclaim, або luggage reclaim. Це зала з каруселями, де ми знаходимо свої валізи. Щоб вийти з аеропорту, вам, можливо, необхідно буде пройти ще раз через паспортний контроль. May I see your passport, I D, visa? What is the purpose of your trip? Яка є ціль вашої поїздки? What is the purpose of your trip? Ви можете сказати tourism, business, studying. Where are you staying? Де ви зупинитесь? Where are you staying? І вам скажуть Welcome to London. Enjoy your stay. Ласкаво просимо до Лондону. Enjoy your stay. Насолоджуйтеся своїм побутом. Насолоджуйтеся перебуванням. Ось такі найнеобхідніші фрази. Тепер ви менше хвилюєтесь? Якщо це відео було для вас корисним та цікавим, будь ласка, дайте мені знати, залишивши лайк під цим відео, а також напишіть пару слів, чи вам сподобалось. Не забудьте завантажити файл з усіма фразами, які ми з вами розібрали, і обов'язково переходьте до наступного відео, де ми вчимося вимовляти найнеобхідніші фрази, і я покажу вам техніку, як запам'ятати довге речення. Тож, see you there!